Я України донечка, Надія Гуменюк. Я у матусі сонечко, я зіронька у татка, я України донечка, усміхнене дівчатко, я від самого світязя, я з рідної Волині, де ліс, мов казка, світиться, й озера сині-сині, де пісня серце радує, де замки і дзвіниці, де берестечко згадує козацькі таємниці. Я з краю материнського, барвінку і материнки, де квітло слово Кримського і Лесі Українки, де луками стодзвонними гуляє мавка й нині. Я України донечка, я з рідної Волині.